Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Екс-офіцер ФСБ Ігор Стрілков-Гіркін не втримався і у сатиричній манері прокоментував надзвичайну пригоду, яка сталася з луганським колаборантом, главою так званого МВД ЛНР Ігорем Корнетом. Гіркін вважає, що той не зміг відправитися на той світ як нормальний воїн. Про це він написав у своєму телеграм-каналі. На думку Стрілкова Гіркіна, усілякі нещасні випадки з колаборантами трапляються через їхню передбачуваність, відчуття впевненості у своїй невразливості. Наскільки все-таки донецькі і луганські керівники сурківського призову передбачувані, навіть помирати вирушають однаково не на фронтах чи хоча б в автомашинах, а в ресторанах та барбершопах. Ось цілий генерал поліції, голова управління цілої воюючої республіки, прославлений та відзначений тощо. Той, хто має всі можливості, хоч власний масажний кабінет просто на роботі відкрити. Невже настільки відчуття своєї невразливості здолало, що не вживав елементарних заходів безпеки? При його можливостях, дивується Гіркін. Нагадуємо, у понеділок, 15 травня, у центрі окупованого Луганська пролунав потужний вибух. Інцидент стався в одному з барбершопів. Як повідомляють російські пропагандистські ЗМІ, поранення отримав ТВО голови Міністерства внутрішніх справ Луганської Народної Республіки Ігор Корнет. Він перебуває у реанімації Луганської обласної клінічної лікарні у тяжкому стані. Зазначається, що Корнет був постійним клієнтом закладу, де стався вибух. Раніше терорист Ігор Стрілков зробив сумний прогноз щодо становища ЗСРФ в Україні. На його думку, контрнаступ ЗСУ ось-ось почнеться і вони дійдуть до кордонів з РФ і захоплять кілька населених пунктів. Іде жорстокий обстріл Горлівки, можливо, наступ почався або ось-ось розпочнеться. Нагадую, я прогнозував головний удар на Запорізькому фронті, допоміжні на Херсонському та, можливо, на Донецькому. Подивимося, наскільки мої прогнози виправдаються. Радий помилитися, але в мене мало оптимізму, написав терорист. Він додав, що сили оборони можуть завдати відволікальних ударів на старому кордоні, зокрема у Білгородській, Брянській і Курській областях із метою захоплення кількох населених пунктів і провокації ЗСРФ їхнього штурму. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.